Сьогодні на оглядовому майданчику гра, що однозначно повинна бути у всіх прихильників всесвіту Warhammer 40 тисяч, а також у поціновувачів жанру екшен РПГ. Warhammer 40 тисяч Inquisitor Martyr, що була розроблена компанією Neocore Games і опублікована в 2018 році. Більш того, у 2022 році гра була оновлена для консолей нового покоління, що однозначно позитивно на ній відобразилось. Ну що, заряджаємо болтери, читаємо літанії битви і вриваємось у світ безкінечної війни в 41-му тисячолітті. Геймплей. Як ми казали раніше, гра являє собою екшен РПГ у всесвіті вічної війни. Такий собі діабло в 41-му тисячолітті. Це якщо ми говорили б виключно про стилістику і основу геймплея гри. Але ж всього набагато більше і цікавіше, тож приступимо до розбору. Класи. Наразі у грі 5 класів, причому 4 відносяться до основної сюжетної кампанії і один окремо до доповнення пророцтва. До класів, які ви можете грати в основну сюжетну кампанію, відносяться Крусейдер, тобто хрестоносець, і три його підкласи: Інквізитор у важкій силовій броні з великим запасом ХП, гранатами і можливістю використовувати важку зброю і ракети. Такий собі танк на двох ніжках. Якщо ви скажете, що це Space Marine на мінімалках, не погодимось, бо хаоситів ваш інквізитор буде розривати, як той тузік грілку. В цілому непоганий клас для новачків, та й просто для поціновувачів пограти за пересувний броньований арсенал. Асасін, той же вбивця, і три підкласи. Інквізитор, що вийшов з рядів Officio Assassinorum, що більше покладається на спритність, гнучкість, маневреність або високоточну зброю. Стилістично типова рога з усіма недоліками і перевагами даного архетипу. Псайкер і його три підкласи. Інквізитор, що володіє псайкерськими здібностями. Якщо розбирати більш загально, це архетип чарівника. Може силами варпа накрутити послідовникам хаоса бігудей по повній програмі до самої смерті. Адептос Сорорітас, сестра битви, і три підкласи. Незрозуміло, як саме вона стала інквізитором, але тим не менш це архетип типового паладина, який може втілитись в образ святої і сіяти падаючу помсту послідовникам нечестивих богів. Клас, який продовжує історію основної гри і по факту єдиний клас, що фігурує в доповненні, це інквізитор, що вийшов з рядів Адептус Механікус. І по суті він відіграє архетип самонера з прикликаними механізмами з рядів Легіо Кібернетика і турельками, що принципово впливатимуть на ситуацію на полі бою. Що стосується підкласів, то перемикатись між ними можна при зміні типу броні, яка на вас. Особливо, якщо ви не заточили свої пасивні навички під певний стиль гри. Якщо ви це все ж таки зробили, то завжди можете скинути розподіл очок розвитку.
До речі, про розвиток. На те, як ефективно винищити руйнівні сили хаосу, всіляких ксеносів, повстанців та інших єретиків, впливає декілька факторів. По-перше, це ваші пасивні уміння. В залежності від стилю гри ви можете вдосконалювати ті чи інші методи утилізації поганців та збільшення своїх шансів на виживання. По-друге, це ваше екіпірування. Воно безпосередньо впливає на те, якими навичками ви будете користуватись під час місій. За вбивство супротивників і виконання місій ваш персонаж отримує досвід і, відповідно, збільшує свій рівень. Максимальний рівень персонажа в грі – 100-й. За кожний рівень нам стають доступні різні нагороди, список яких ми можемо побачити на головному екрані персонажу. На стартових рівнях нашому персонажу буде відкриватись нові типи зброї і обладнання. Зброя і обладунки. Зброя, обладунки і взагалі усі речі мають свої активні здібності, які по факту формують наш стиль гри, але й пасивні характеристики, що допомагають формувати бажаний нам білд. Крім того, є декілька рівнів якості речей – від звичайного, сірого, до рівня археотеку, помаранчевого. І додатково всі речі мають рівень, який перетинається з рівнем нашого персонажа, додаткові покращення ваших речей. Крафт і налаштування інокулярта. Крафт у грі розблоковується після того, як ми познайомимося з одним могосом, ну тобто техножерцем, відповідно до нашого просування по сюжету. В його послуги входить не тільки крафт вашого майна, згідно до схем, які ви маєте, але й розбір непотрібних речей на компоненти, покращення ваших речей і навіть косметичні зміни ваших обладунків і зброї. Інокулятор – це ваша надія на виживання, такий собі ін'єктор, що вводить вам лікувальну сироватку, і не тільки. Він вас бафає на підвищення атаки чи захисту, чи швидкості. Залежить від того, що ви собі оберете. Більш того, налаштувати інокулятор ви можете у Magos Biologis, яку ви також зустрінете, проходячи сюжет гри. Кооператив, ПВП і мультиплеєр в цілому. Інквізиція дала вище добро на проведення розслідувань кількома інквізиторами або ж на екстермінацію одних інквізиторів іншими. Хоч заплутано, однак у грі це реалізовано абсолютно різними режимами, тож можна залітати і отримувати задоволення від процесу. Ну, якщо ви знайдете собі компаньйонів або ж супротивників. В будь-якому разі і в соло грається достатньо приємно. Історія. І знов задача котиків достатньо складна. Як розповісти про сюжетні моменти гри без спойлерів для глядачів? Але ми однозначно не допустимо витоку секретної інформації з інквізиторських скрипторіумів і повідомимо тільки те, на що у вас наразі є відповідний рівень авторизації. Офіційні записи цих подій суворо засекречені конклавом Калгарі, але по захищених каналах до нас дійшла інформація, що фортеця Монастир Мученік Зореліт Мартір знов з'явився в реальному просторі з варпу.
Команда на чолі з інквізитором, нашим протагоністом, рушає на дослідження дуже коштовного феномену кількатисячолітньої давнини з метою розгадати таємниці видатного інквізитора минулого Утера Тиберія. Але, як завжди, все йде шкереберть. Щоправда, це нас не лише не зупиняє, але ж ба більше підштовхує лізти все глибше і глибше в загадки, пов'язані з майже містичним зорельотом. Щодо доповнення пророцтва, то його події відбуваються після завершення основного сюжету, і ми дійсно радимо вам грати в саме такому порядку. Основна гра і тільки потім доповнення. Повірте, воно того варте. Графіка і звук. Графіка і звук дозволяють дійсно поринути в моторошний світ роботи інквізитора в імперіумі 41-го тисячоліття, темні локації, готична стилістика оточення, відповідний музичний і звуковий супровід. Навіть якщо ви не фанат Всесвіту, вам все одно буде цікаво.
No mercy for the heretic. No forgiveness for the traitor.
Враження. Враження у котиків позитивні. Гра однозначно вносить різноманітність у світ екшен РПГ і навіть може скласти конкуренцію іншим іграм типу Diablo і Path of Exile. А фанатам Всесвіту треба обов'язково зануритись у світ щоденності імперського інквізитора і знайти ту тонку межу, де закінчується вірність імператору і починається єресь. Бо ми всі знаємо, що добрими намірами викладена дорога в пекло, а наша мета далеко не завжди може виправдати засоби її досягнення. Ми продовжуємо збір на ремонт авто для наших друзів з 3-ї окремої штурмової бригади. Нашим захисникам теж потрібна допомога від кожного з вас. Закидайте 50 гривень, а в коментарі до доната пишіть гру, огляд на яку нам варто зробити. Кожні 50 гривень – це шанс виграти артбук Діабло, навушники на рака або ж огляд саме на вашу улюблену гру. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. Вся інформація про збір буде в закріпленому коментарі під відео, а прогрес можна відстежувати в нашому телеграмі. З вами була команда котиків. Підписуйтесь на канал, грайте тільки в якісні ігри, донатьте на ЗСУ і слава Україні!